Друзі, добрий день, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. І сьогодні будемо говорити про функціонування та роботу Вовчанського гуманітарного хабу. Радий вітати в цій студії наших спікерів. Сьогодні це Тамаз Гамбарашвілі, начальник Вовчанської міської військової адміністрації. Також з нами Євген Коляда, голова правління благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр», пані Натела Шевченко, менеджерка з логістики гуманітарної допомоги Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України, а також старший юрист Харківського офісу благодійного фонду «Право на захист» пан Павло Сніжко. Тож ми починаємо. Пане Тамазе, прошу вам слово.
Доброго дня, доброго дня всі присутні. Сьогодні ми зібрались поспілкуватися щодо відкриття Вовчанського гуманітарного хабу. Всі ви розумієте, в якій складній ситуації знаходиться вся Вовчанська громада, тим паче після травня двадцять четвертого року, коли повторно ворог почав завдавати ударів і почав наступати на місто. Разом з волонтерами, разом з Національною поліцією, разом з управлінням Де Ес Ен Ес ми відпрацювали велику роботу щодо евакуації населення з міста Вовчанськ та всіх прикордонних населених пунктів. Зроблена була велика робота щодо забезпечення безпеки та цілісності наших мешканців. Але ми після евакуації зіштовхнулися ще з однією проблемою, тому що люди, які евакуйовані, які залишились без житла, без майна, які залишилися без супровіду, і ми не розуміли, де вони знаходяться. І разом з обласною військовою адміністрацією, разом з координаційним гуманітарним центром було прийнято рішення щодо відкриття Вовчанського гуманітарного хабу. Це те місце, де мешканці громади зустрічаються з представниками гуманітарного сектору, з волонтерами, громадськими організаціями, благодійними фондами. Це місце, де кожен громадян має отримати, можливо отримати допомогу не тільки в вигляді продуктових наборів гігієни, але й це і супровід юридично, соціально і психологічно. Тому е, була зроблена велика робота, е, дякуючи всім волонтерам, всім громадським організаціям, ми відкрили офіційно е, Вовчанський гуманітарний хаб. На сьогоднішній день е, в хабі зареєстровано майже тринадцять тисяч е, мешканців громади, які потребують в допомозі. Разом з, зараз разом з волонтерами ми це, е, працюємо над цим щодо надання допомоги. Кожен день працюють і юристи, і психологи, і працівники хабу щодо надання допомоги. Тому всіх поздравляю з відкриттям, тому хотів би надати слово зараз Євгенію Коляді, який доповнить щодо допомоги нашим громадянам.
Дуже дякую, шановні колеги, пане Тамазе.
Зі свого боку хочу сказати, що благодійний сектор за ініціативи Вовчанської адміністрації Вовчанської громади відреагував на такий запит, і це дуже чудова ідея, як на, на мою особисту суб'єктивну думку, це дуже чудова ідея, бо перш за все це увага до всіх людей, до всіх евакуйованих людей, мешканців громади, які виїхали, які, на жаль, залишили свої будинки, які залишилися, можна чесно, відверто казати, ні з чим, і в ці страшні часи зараз для нашої країни. І відкриття такого хабу, Вовчанського хабу, це взірцевий приклад того, як громада саме піклується про своїх, про своїх людей і проявляє увагу. І Вовчанський хаб – це просто один із компонентів цієї уваги, де, як пан Тамаз правильно зазначив, надається багатосекторальна підтримка цивільному населенню. І я скажу від, точно, що на цьому, це не, на цьому діяльність хабу не зупиняється, він буде однозначно розширюватися в своїх можливостях, функціях, як такий орган, як місце, де люди можуть звернутися по будь-якому питанню, якщо вони саме є людьми, громадянами, які проживали в цій громаді. Зі свого боку зазначу, що робота буде, ми, звичайно, будемо поруч і будемо допомагати всебічно. І зараз ми знаходимося тут з частиною колег, які системно допомагають Вовчанському хабу. А зі свого боку, як координаційний гуманітарний центр, хочу зазначити, що Вовчанський хаб, вовчанська історія стала прикладом і поштовхом для створення таких місць і хабів з іншими громадами. Зараз ведуться активні перемовини і вже є конкретика. Сьогодні будемо підписувати трьохсторонній меморандум з Куп'янською громадою, і також буде відкриватися хаб для мешканців людей Куп'янської громади, про що з Андрієм Олександровичем Бесєдіним будемо також повідомляти. Сьогодні також буде зустріч з Дворічанською громадою. Вже ведеться активна паралельна робота над відкриттям гуманітарного хабу Липецької громади, який вже насправді функціонує, просто ми готуємо максимально більший спектр послуг для того, щоб цей гуманітарний хаб запрацював. Циркунівська громада також виявила бажання і планує відкривати такий хаб. Тобто мова йде про те, що люди, які виїжджають, яких ми евакуйовуємо як благодійний сектор, вони не будуть полишені. Це основний посил від мене до всіх які, людей, які проживають в місті Харкові, в Харківській області. Держава про них буде піклуватися. Ми це бачимо, як дійсно держава, вона і адміністрації, громади, і обласна військова адміністрація, вона проявляє під, свою підтримку, всебічну підтримку благодійному сектору для того, щоб ми безперешкодно працювали з людьми, які того потребують, потребують цієї допомоги. Я дуже вдячний пану Тамазу за таку операційність і насправді швидку роботу. Ми мали складнощі в плані фінансування і бюрократичні, проходили бюрократичні процедури, щоб закупити необхідну техніку, там обладнання, але все це спільними зусиллями вдалося зробити, я вважаю, досить швидко. І вже з напрацьованою механікою будемо допомагати відкривати гуманітарні хаби, так і з іншими громадами. Дякую. І можу передати слово пані Нателі з Товариства Червоного Хреста. Будь ласка.
Дуже дякую. Харківська обласна організація Товариства Червоного Хреста України, як одна з найбільших гуманітарних організацій, що працює на теренах нашого регіону, працює по різним напрямкам діяльності. І одним з ключових напрямків є саме надання гуманітарної допомоги людям, що цього потребують. Ми постійно здійснюємо моніторинг ситуації і завдяки цьому ми можемо надавати допомогу тим, хто цього потребує, та там, де це найбільш потрібно. Зокрема, у тісній співпраці та плідній співпраці з представниками Вовчанської адміністрації ми надаємо допомогу постраждалому населенню цієї громади. Так як вся наша діяльність спрямована на виконання основної статутної мети нашого товариства, це полегшення людських страждань під час збройного конфлікту, ми не могли оминути увагою мешканців цієї громади. Починаючи з роботи, починаючи з початку роботи цього хабу, ми вже надали допомогу близько семи тисячам осіб. Якщо говорити про конкретні показники нашої діяльності, то було надано індивідуальних гігієнічних наборів дві тисячі двісті п'ятдесят штук, комплексних, продуктових плюс гігієнічних наборів майже три тисячі, підгузків для дорослих сто упаковок, дитячих наборів психосоціальної підтримки, що включають в себе різноманітні іграшки, розмальовки, фломастери тощо чотириста шістдесят дві штуки і так далі, також непродовольчі товари. І в межах локації хабу постійно працюють декілька наших волонтерів, що допомагають здійснювати видачу гуманітарної допомоги своїм землякам. Адже наші волонтери, що там зараз працюють, раніше самі проживали в місті Вовчанську та були змушені евакуюватися саме після ескалації конфлікту у травні цього року.
Дуже дякую, пані Нателло. І хочу передати слово нашому наступному спікеру, пане Павло, прошу.
Вітаю. Хочеться сказати, що «Право на захист» – це всеукраїнська правозахисна організація, яка надає допомогу внутрішньо переміщеним особам, особам, постраждалим від війни, і також біженцям та шукачам притулку. З мешканцями Вовчанської громади ми працюємо вже давно.
Як на евакуаційному пункті, так і коли дозволяла безпекова ситуація, ми відвідували саме Вовчанську громаду. В стінах Вовчанського хабу вже більше ніж двісті чоловік отримали юридичну допомогу у вигляді консультацій та вторинну правову допомогу, яка направлена на поновлення прав громадян. Хочеться зазначити, що найбільше звернень від мешканців громади, вони стосуються пошкодженого житла. І в цьому напрямку ведеться активна робота щодо допомоги, а саме нами налагоджена співпраця з Вовчанським Б Т І, яке працює максимально, щоб допомогти громадянам у відновленні документів, щоб всі могли отримати компенсацію. Хочеться звернутися до мешканців громади, що яких турбує питання втрати правовстановлюючих документів, що втрата документів не означає втрата права власності. Потрібно звертатися до юристів, які працюють в Вовчанському хабі, надають допомогу. Ця допомога безкоштовна. Також, якщо у когось є питання юридичного характеру, відновлення документів, особистих документів, також звертайтесь, приходьте до хабу, ми надамо допомогу кожному, хто цього потребує. Дякуємо адміністрації громади, що турбуються про своїх мешканців і створили такий осередок, де кожен може прийти, отримати допомогу і поспілкуватися з громадянами своєї громади. Дякую.
Дуже дякую, пане Павле. Ми переходимо до питань від журналістів.
Е, Вітаю, Ліза Бикова, Гвара Медіа. У мене таке запитання, ви вже згадали за пошкоджене житло, за компенсації за це. Е, Тобто мешканці громади, вони можуть отримати компенсації, і хотіла б уточнити, як це відбувається.
Якщо, як отримати компенсацію, в цьому випадку мешканець громади повинен скористатися правом подати інформаційне повідомлення за, за державною програмою «Є відновлення». Якщо особа має доступ до інтернету, смартфон, то може зробити це самостійно або може звернутися до юристів, які чергують на хабі. Ми допоможемо підготувати необхідні документи і саме всю, пройти всю процедуру від подання повідомлення до отримання компенсації. Отримання компенсації на сьогодні залежить від можливості роботи комісії, яка обстежує житло, але ми знаємо, що адміністрація громади працює над тим, щоб кожен зміг в подальшому отримати компенсацію, а саме обстежити всі пошкоджені об'єкти.
Дякую. Е, І далі в мене ще запитання, напевно, до пана Тамаза. Е, Щодо людей, які досі залишаються в громаді, чи є певний зв'язок з ними і чи можливо можливість е, доставляти гуманітарну допомогу для них?
Так, звичайно, сьогодні, на сьогодні в Вовчанській громаді знаходиться майже дві з половиною тисячі населення. Тому допомога постійно вони отримують. Вовчанський хаб – це місце не тільки координація мешканців, які знаходяться в місті Харків або в регіоні, але ж ми і працюємо над тим, як допомогти мешканцям, які залишаються на території громади. На сьогоднішній день вони отримують всі необхідні, всю необхідну допомогу, це продуктові набори, гігієну, громадська організація, благодійні фонди доставляються, на місці працюють старости, які допомагають і надають списки, тому всім необхідним мешканці Вовчанської громади забезпечені.
Якщо з вашого дозволу я доповню, наша організація також здійснює свою діяльність на території Вовчанської громади, надаючи допомогу тим, хто все ще там залишається. Починаючи з травня цього року, ми забезпечили продуктовими та гігієнічними наборами мешканців восьми старостинських округів. Можу їх назвати, це Новоолександрівський, Іванівський, Варварівський, Волохівський, Білоколодязький, Бугаївський, Рубіжненський, Симонівський округи. І ми продовжуємо свою діяльність. До кінця року також плануємо надати індивідуальні гігієнічні набори усім мешканцям громади, яких, за попередньою оцінкою, як вже зазначив Тамаз Тимурович, понад дві тисячі осіб. Інші плани також маємо щодо підготовки до зимового періоду, однак вони ще в стані розробки, і тому не будемо забігати наперед, а будемо працювати, комунікувати з представниками громади, з представниками старостатів та будувати подальші плани.
Та, дякую. І останнє, напевно, запитання. Е, Нещодавно стало відомо про родину, е, яку вперше е, будуть судити за те, що вони повернулися з зони евакуації. Що зараз відомо про них і чи є схожі випадки?
Давайте трішечки поправлю, там судити, не судитимуть, а поки що люди, які повертаються з дітьми на територію громади, звичайно, поліція оформлює і видає адмінпротоколи щодо сплати штрафів. А щодо ситуації передачі документів в суд, це ті люди, які відмовлялися від евакуації. Тому зараз теж процедура проходить, але вже батьки з цими дітьми вже виїхали, тому зараз поліція з ними спілкується.
Я тут хочу доповнити, знаєте, для всіх тих людей, які повертаються, ну, по-перше, це банальна неповага до всіх працівників, починаючи від працівників громади, закінчуючи волонтерами, які ризикують своїм життям і вивозять цих людей, вивозять цих людей з-під обстрілів. У нас Ми на цьому тижні, на жаль, поховали ще одного волонтера, який, ризикуючи своїм життям, вивозив людей, і в нього потрапив кумулятивний снаряд від еф пі ві-дрона. І, на жаль, він від втрати крові він просто загинув на Курахівському напрямку. І ми його поховали, у нас є алея волонтерів, ми цим не хвастаємося, я просто констатую факт, що двадцять п'ять волонтерів вже віддали своє життя за, за те, щоб рятувати людей. А коли людина повертається в цю громаду, вона, не, не знаю з якої причини, вона через тиждень буде знову дзвонити по номеру телефону гарячої лінії і просити її евакуйовувати, тим самим наражаючи на небезпеку тих всіх людей, які задіяні в ланцюгу евакуації. Я дуже прошу всіх людей утриматися від таких дій і не наражати на небезпеку рятівників. І дуже важливо розуміти, що я не просто кажу утриматись, я кажу, я розумію і людей, напевно, у них є якісь причини, чому вони повертаються. І от якраз Вовчанський хаб є одним із осередків, де вони можуть прийти і задати питання, або поспілкуватися, або отримати консультацію. Якщо вони не відчувають достатньої підтримки, вони можуть звернутися за цією підтримкою. Є і гарячі лінії, які працюють, є і телеграм-канали. Будь ласка, адміністрація повністю відкрита, благодійний сектор повністю відкритий до допомоги. Тому ми, користуючись цією нагодою, всі разом з всіма партнерами, я думаю, що всі з цим згодні, закликаємо не робити, не робити е, е, поспішних кроків, е, які, е, які наражають на небезпеку усіх задіяних в цьому процесі людей. Дякую.
Так, тим паче дітей. Тому закликаємо всіх батьків також щодо безпекової ситуації, щоб не поверталися, особливо з дітьми.
І тоді уточнення, чи наразі з тих двох з половиною тисяч людей, які перебувають, за вашими словами, у громаді, чи є там родини з дітьми зараз? Якщо є, скільки їх?
Ні, на сьогоднішній день родин з дітьми немає на території громади. Переважне населення – це більш похилого віку люди, які залишаються на території громади.
Дякую. І ще одне питання, напевно, більше до пана Євгена. Пане Євгене, ми розуміємо, що зараз погодні умови змінюються. Чи відчувають волонтери зараз збільшення кількості заявок на евакуацію з громад?
Вона не дуже пов'язана з погодними умовами. Основна причина – це все ж таки залишаються обстріли. І зараз Куп'янський напрямок для нас є основним напрямком з евакуації людей, особливо лівобережжя Оскілля. Там ситуація дуже складна і, дякуючи, що обласній адміністрації, департаменту цивільного захисту і органам місцевого самоврядування ми почали цей процес заздалегідь. Тобто зараз Ну, критичної ситуації немає, евакуація відбувається за планом, вона стабілізована, збалансована, але вона є небезпечною. Тобто волонтери, вони дійсно роблять неможливе. Там на лівому берегу Оскола це просто якісь зв'язні війни відбуваються з цими еф пі ві-дронами, і колеги з Товариства Червоного Хреста, евакуаційні бригади інших організацій, вони дійсно герої нашого часу. І важливо розуміти, що зараз евакуація, транзитний пункт в місті Харкові, він продовжує своє функціонування, там надається багатосекторальна підтримка, опитування людей. Ми реагуємо як координаційний центр, залучаємо максимально багато організацій з іншими профілями допомоги, з різними профілями допомоги, щоб цим людям надавалася допомога. Ну і, звичайно, в майбутньому, я думаю, що якщо хаби в місті Харкові відкриються, це буде в найближчому майбутньому, то система оцього реєстрації транзитного пункту і хабів, вона буде оптимізована, модернізована, тобто це буде одна екосистема людей, і ми будемо розуміти, в принципі, шлях людини від її, тобто евакуації, да, привозу в місто Харків і далі її подальша, подальшу діяльність в цьому місті, і історію, історія кожної людини, її потреба, вона буде зафіксована, і всі гуманітарні актори, організації будуть бачити і допомагати їй безпосередньо в режимі реального часу.
Дуже дякую.
Вікторія Молоткова, Слобідський край. Питання до пана Тамаза. Скажіть, будь ласка, на сьогодні ті люди, які залишились у Вовчанській громаді, яке забезпечення щодо зими? Чи буде їм там чим опалюватися, чи отримують вони якісь кошти, чи, можливо, твердопаливне паливо, і чи є там світло? Яка на сьогодні ситуація?
Щодо мешканців, які залишаються на території громади в зимовий період, зараз працюємо разом з кластерами щодо забезпечення деревиною. Ми працюємо на сьогоднішній день з Міжнародним товариством Червоного Хреста, з У В К Б О О Н, разом з постановою Кабінету міністрів люди отримають грошову допомогу і допомогу у вигляді деревини. Тому на сьогоднішній день тисяча триста вісімдесят домоволодінь будуть забезпечені на зимовий період необхідними паливом. А щодо світла, ви розумієте, щодо ситуації з обстрілами, так, звичайно, в прикордонних населених пунктах, які знаходяться близько кордону, звичайно, світла немає, але працівники Харківобленерго, вони працюють і відновлюють ті населені пункти, які віддалені від зони зіткнення і зони і від кордону державного, електрозабезпечення є, світло є, тому чому люди і так і проживають там.
Сьогодні їх перебуває загалом?
На території громади? Я ж озвучив, це майже дві з половиною тисячі.
Дуже дякую за ваші відповіді. Я хочу ще раз звернутися і підтримати слова наших спікерів до всіх мешканців, які нас бачать і чують, про те, що у нас є всі умови для того, щоб забезпечити вас всім необхідним, як юридична допомога, як житло, як гуманітарні набори. Є ціла низка організацій волонтерських, а також значна роль місцевих та обласних адміністрацій у допомозі цивільному населенню. Тому якщо ви маєте можливість виїхати та евакуюватися з прифронтових або небезпечних районів Харківщини, то прошу звертайтеся на гарячі лінії Координаційного гуманітарного центру, волонтерських організацій та до представників ваших громад. Дякую ще раз присутнім. Нагадаю, в цій студії з нами був Тамаз Гамбарашвілі, начальник Вовчанської міської військової адміністрації, голова правління благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр» пан Євген Коляда, Натела Шевченко, менеджерка з логістики гуманітарної допомоги Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України, а також старший юрист Харківського офісу благодійного фонду «Право на захист» пан Павло Сніжко. На цьому завершуємо. Ще раз дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава.